Сам базовий підхід податківців, нагадаю, виглядає наступним чином. Якщо продаж з післяплатою здійснюється з доставкою через Нову пошту або через інших експедиторів логістичній компанії, то застосування РРО ПРО є обов'язковим. А якщо продаж з післяплатою здійснюється з доставкою через Укрпошту або інших кур'єрів-перевізників, то застосування РРО ПРО не є обов'язковим. Ну добре, припустимо, що суб'єкт господарювання із цим погоджується. А не погоджуватися, то насправді досить ризикована справа, бо на суди тут особливої надії взагалі немає. А штрафи за порушення вчинені з 1.10.2023 року відновлені, за виключенням деяких випадків, про які я казав в попередньому розділі. Тож поговоримо далі про питання реалізації вимог податківців на практиці. Перше питання, яке виникає на практиці, в який момент пробивати чек, коли маємо справу із тією ж Новою поштою. Тобто, коли податківці вимагають застосування РРО ПРО. Тут є деяка плутанина, бо на різних публічних заходах, вебінарах за участю податківців вони наче погоджуються, що чек може бути пробито та направлено покупцю не пізніше отримання ним товару. Тоді, мовляв, не буде і проблем, якщо покупець відмовиться від товару. Але якщо поглянути на офіційні роз'яснення податківців у тому ж загальнодоступному інформаційно-довідковому ресурсі, то ми нічого подібного не побачимо. Податківці зазначають, що при доставці товару експедитором логістичної компанії, зокрема Новою поштою, фіскальний касовий чек має бути сформований до відправки товару та вкладений продавцем у коробку з товаром або надісланий покупцеві при або до передачі його експедитору логістичній компанії. Тобто чек має бути пробито до відправки товару. Тож і не радимо відкладати справу до моменту вручення товару покупцю. Це небезпечно. Адже що це за чек, що його вимагають бити податківці? Вони кажуть, що у такому чеку має бути зазначений вид оплати в кредит або відстрочення оплати, форма оплати безготівка, оскільки кошти будуть зараховуватися від фінпосередника вже на рахунок суб'єкта господарювання. Виходить якийсь дуже загадковий гібрид, із якого стирчать вуха стародавньої позиції податківців, що сам факт відвантаження товарів, за які ще не було оплати, слід РРОшити із зазначенням форми оплати у кредит, чи післяплата, чи відсрочення оплати.
Тобто бачимо, що цей чек, який вимагають податківці, він не на оплату, не на розрахункову операцію. Цей чек фактично на відвантаження товару. Оце, власне, і відповідь, чому не слід тягнути із ним аж до моменту вручення товару покупцю, а слід пробивати його ще на етапі відвантаження. Але тоді, за логікою, якщо це чек на відвантаження, що не відповідає вимогам закону, але вимагається податківцями та що сумно часто підтримується судами, то має бути ще й чек на оплату, тобто, власне, на розрахункову операцію. І податківці у схожих випадках кажуть, що у такому разі оплату слід проводити дослівно з використанням режиму попереднього програмування погашення кредиту. Втім, саме у випадку, що нас цікавить, податківці прямо кажуть, що такий, тобто другий чек, не є потрібним. Вочевидь, тому вони і хочуть якось запхати в перший чек ще й форму оплати безготівково, мовляв, оскільки кошти від фінпосередника будуть зараховані на рахунок платника. Та чи можливо так зробити фізично, тобто вказати в одному чеку взаємонепоєднувані речі, відвантаження без оплати, тобто з післяплатою, і форму оплати безготівка? Сумніваємось. Тож, вочевидь, щоб задовольнити вимоги податківців, доведеться до відвантаження товару, вручення товару експедитору, у тому числі новій пошті, пробити один чек, в якому як форму оплати вказати післяплата чи відстрочення оплати. Насправді податківці кажуть, що це типу вид оплати, але що таке вид оплати в чеку РРО, не зрозуміло. Такого обов'язкового реквізиту в чеку РРО ПРО немає, тож, вочевидь, все ж таки мова про форму оплати. Чи якщо комусь це вдасться, то в одному чеку одразу показати вид оплати в кредит або відстрочення оплати та форму оплати безготівка. А якщо пробити чек пізніше, але до моменту отримання покупцем товару, чи одразу після його вручення, коли став відомий факт вручення. Насправді тут важко передбачити реакцію податківців, бо вони вимагають бити чек до відправки товару. Якщо вже податківці накладуть штраф, то можна спробувати використати наступну зачіпку при оскарженні. Пунктом 1 статті 17 закону про РРО та пунктом 15 розділу 2 закону про РРО штраф передбачено саме за непроведення розрахункових операцій через РРО ПРО та саме невидачу в паперовому вигляді або електронній формі відповідного розрахункового документу. Тобто формальна мова саме про ситуацію, коли не пробито чек, чи він не виданий покупцю. А ось про несвоєчасне пробиття видачу чеку нічого не сказано. Але чи дійсно допоможе цей аргумент, передбачити важко.
Є ще такий цікавий нюанс. Податківці фактично заперечують можливість отримання ФОПом коштів за товар, тобто постоплати, від фінпосередника, того ж NovaPay, готівка. Мовляв, таке є можливим лише в випадку, коли продавець діє як звичайна фізособа, але не як ФОП. Втім, все одно такі випадки є поширеними на практиці. Як бути в такому випадку? Перше, чек у такому випадку має бути пробито. І момент його пробиття той самий, що вимагають податківці до відправки товару. Це якщо ми нічого обговорювати з податківцями не хочемо. Друге, у такому чеку за логікою податківців слід зазначити вид оплати після плати, форма оплати готівка. Ми казали, що на практиці це навряд чи вдасться, але бити чек лише на післяплату без вказання форми оплати готівка тут ризиковано, бо податківці можуть причепитися, що на готівковий розрахунок чеку не було. Плюс, якщо не буде Z-звіту саме на отриману готівку, то можуть виникнути проблеми з внесенням відповідної готівки на підприємницький рахунок, якщо ФОП захоче це зробити. Податківці, вочевидь, зажадають повторно обкласти ці суми єдиним податком. Так що тоді, бити два чеки? В принципі, можна і так, але слід бути уважними, щоб уникнути задвоєння продажів. У такому разі у другому чеку на отриману готівку замість номенклатури товарів слід писати щось на кшталт «післяплата за» і вказувати назву або артикул раніше відвантаженого товару, або будь-який інший ідентифікатор, який забезпечить ідентифікацію товару, за який отримана постоплату. Далі вказуємо суму готівки, що була отримана на руки ФОП. Щось подібне податківці радять робити у зворотній ситуації з авансами, про що я ще буду казати пізніше. Тобто, якщо ФОП наперекір податківцям забирає кошти готівкою, то краще тут бити два чеки. Один на відвантаження з фактичною номенклатурою та формою оплати післяплата, другий на отримання готівки з вказанням замість номенклатури постоплата за такий-то товар та формою оплати готівка.